На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шиловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційний підсумок останнього робочого дня тижня. Це головні новини області. Доїльні апарати для селянських господарств за кошти місцевого бюджету закуповують у Костопільському районі.
Полегшить нам труд і жінці, і мені.
Влада розраховує, що завдяки цьому вдасться збільшити заготівлю молока. Не завжди доступне телебачення. Лише одиниці програм у вітчизняному ефірі адаптовані для людей з вадами слуху. Побороти цю проблему телеканал Р Т Б має намір за допомогою біжучої стрічки. Розпочали з новин.
Наступними нашими кроками буде, можливо, збільшення продукту субтитрованого. Це насамперед прямоефірні програми, які будуть повторюватися в запису, і найбільш рейтингові, найбільш цікавіші програми.
Олександр Пушкін для рівненських дітей. Астраханський театр ляльок представив у Рівному казку про рибака і рибку.
Мені її читала мама. І сьогодні в театрі вона російською мовою, але мені все зрозуміли.
Подолання смуги перешкод. На території однієї з рівненських шкіл було проведено першість міста зі спортивного туризму.
На перший погляд, смуга перешкод – це заплутаний лабіринт. Учні повинні ходити над землею по мотузці, долати відстань по навісній переправі.
У Костопільському районі за кошти місцевого бюджету закуповують доїльні апарати для селянських господарств. Місцева влада розраховує, що завдяки цьому вдасться збільшити заготівлю молока. Поки що закупили лише шість таких апаратів, і якщо експеримент буде вдалим, то їх докуплять, а в перспективі, можливо, навіть відкриватимуть у селах доїльні зали. Подробиці у наступному репортажі.
Ось так виглядає господарство Петра Стасюка із села Золотолин. Чотири корови, стільки ж теличок і молоде поповнення. Молоко здають вже п'ять років. Видоїти стільки худоби вручну Петрові з дружиною важко. Сьогодні сім'я Стасюків одна із шести, яка безкоштовно отримала новенький доїльний апарат.
Полегшить нам труд і жінці, і мені.
За допомогою такого апарату за одну годину можна видоїти вісім корів. Придбали його у київського виробника за трохи більше як чотири тисячі гривень. Влада Костопільського району вирішила таким чином допомогти господарям, які мають три і більше корови. Старанно за ними доглядають та постійно здають молоко.
Це сьогодні доїльний апарат, завтра невеличкий доїльний зал на випасі в селі, потім холодильна установка. Приїжджає молокозавод, який дає достатньо коштів, скільки коштує це молоко, і забирає.
З районного бюджету на придбання шести таких апаратів виділили двадцять п'ять тисяч гривень. Поки одним дарували, інші заздрили, мовляв, а чому не мені? Голова місцевої адміністрації пояснює.
Ось жіночка підходила, в неї також три, але вони не внесені до господарської книги.
І виходили з того, подивіться, обійстя, по-перше, повинно бути нормальне, так? От, і віддати людям, які б з цього був би нормальний результат.
Якщо селяни почнуть активно реєструвати своїх корів, у районному бюджеті пошукають ще грошей на нові доїльні апарати, а в перспективі господарства зможуть об'єднатись у кооператив. Тоді і доїльними апаратами можна буде спільно користуватися, і легше шляхи збуту молока знаходити. Сьогодні таких господарів не влаштовує лише одне – ціна за молоко. За один літр заготівельники платять приблизно півтори гривні.
Якби ще додали трошки ціну, по два п'ятдесят, по два шістдесят. Збільшували, збільшували, збільшували. Ми Україну молоком забезпечили б.
Юрій Шарманський, Михайло Чубай, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Все більше іноземних громадян звертаються останнім часом до Державного архіву області. Серед них близькі та родичі євреїв, котрі були знищені на Рівненщині під час німецької окупації. Скажімо, у одному лише місті Дубно за роки війни розстріляли вісімнадцять тисяч євреїв. Сьогодні їхні нащадки активно цікавляться історією своїх родин та шукають місця поховань рідних. Далі продовжить Алла Сищук.
Борис Фрадкін – близький родич відомого радянського композитора, автора музики до кінофільмів Марка Фрадкіна. Пан Борис у свої шістдесят три роки регулярно буває в Україні, аби попрацювати в архівах та дізнатися про долю своєї родини, розстріляної в роки війни.
Я не знал о моей семье. Я знал, что у меня нет деда, у меня нет бабушки, что где-то сто двадцать членов моей семьи со стороны матери лежат в братских могилах в Дубно. У меня, простите, я говорю, у меня мурашки по коже.
Пан Борис прочитав у місцевій газеті про те, що дубенська сім'я Романюків врятувала від фашистів його близького родича. Тоді він поїхав у Дубно, познайомився з українцями та започаткував відродження місцевої синагоги.
Мы готовимся вместе с нашими друзьями-украинцами, жителями Дубна, может быть, учреждениями в Дубно, отремонтировать эту синагогу. И мы составили план реконструкции синагоги. И э, поскольку синагога всегда была, э, всегда была местом, в котором молились и учились.
В обласному архіві кажуть, євреї, поляки та німці за довідками соціально-правового характеру до них звертаються щотижня.
вісімнадцять тисяч євреїв було розстріляно тільки в місті Дубно. От. Люди приїжджають, зараз особливо цікавляться історією, особливо цікавляться генеалогією. От, і, ну, ми в міру своїх можливостей, тих документів, які в нас є, намагаємось їм допомогти. До речі, Дуже багато документів, в яких він знайшов свої, десь так кажуть, ті інтереси, якими він цікавиться.
А ще в архівах відшуковують імена українців, котрі в роки війни рятували єврейські родини. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Субтитрування або практично дослівний текстовий виклад сюжетів у випусках новин. Ер Те Бе став першим регіональним телеканалом, який почав це робити спочатку у якості експерименту, а згодом і як обов'язковий атрибут. Новинку люди з вадами слуху, а саме для них державний канал запровадив нововведення, оцінили, і Оксана Жужельська вже чула перші відгуки.
Альбіна Крот має вади слуху з п'яти років. Втім, це не заважає їй дивитись телевізор. Тим паче тепер, коли більшість центральних каналів намагаються створити умови для таких, як вона.
Ну,
Зараз я дивлюся все, що мене цікавить. Дуже добре, що сьогодні є сурдоперекладачі або біжучі стрічки.
Загалом таких людей з особливими потребами, як Альбіна Крот, на Рівненщині більше тисячі. Для них телеканал Ер Те Бе адаптував свої новини і тепер три випуски програми «День» із семи в ефір виходять із субтитрами.
Швидкість нормальна, читати легко, все зрозуміло. Можливо, відкоригувати час новин з субтитрами, але загалом ми задоволені.
Щоправда, до субтитрів людям з вадами слуху доводиться звикати, адже більш традиційною вважається подача інформації із сурдоперекладачем в куточку екрана. Проте досвід центральних каналів показує, що не кожного з них не чуючи розуміють. Крім того, на Рівненщині із сурдоперекладом своя проблема.
Проблема у нас в сурдоперекладачах. На даний час у нас немає таких спеціалістів, навчених, обучених, які б могли б на даний час кваліфіковано і працювати на каналах місцевого телебачення.
Відтак, за словами голови обласної організації Українського товариства глухих, субтитруванням новин на Ер Те Бе не чуючи задоволені, а менеджмент каналу заявляє, що це лише початок.
Субтитрування – це не просто біжучий рядок, а це дослівний, дослівне титрування текстів. Сьогодні, наскільки мені відомо, цього навіть в межах України не робить ніхто. Наступними нашими кроками буде, можливо, збільшення продукту субтитрованого. Це насамперед прямоефірні програми, які будуть повторюватися в запису, і найбільш рейтингові, найбільш цікавіші програми ми теж маємо намір найближчим часом субтитрувати.
Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
З нагоди Всесвітнього дня пам'яті людей, які померли від СНІДу, у Рівному на Майдані Незалежності розгорнули квілт. Це полотно, на якому написані імена людей, загиблих від цієї хвороби. На Рівненщині їх налічується майже півсотні. Меморіальний квітл замалювали різнокольоровими фарбами та навіть прикрасили іграшками. Наймолодшому з тих, чиє ім'я нанесли на полотно, не виповнилось і року. У такий спосіб активісти хочуть привернути увагу молодих людей та влади до проблеми СНІДу.
За сумною статистикою, щодня ця хвороба забирає життя восьми українців. Більшість з них – люди віком від двадцяти п'яти до сорока дев'яти років.
Ми хочемо показати масштаби проблеми взагалі в Україні ВІЛ-СНІДу. Взагалі, що це люди близькі, рідні помирають, і для того, щоб вшанувати їхню пам'ять і звернути як нашу громадськість до проблеми ВІЛ-СНІДу уваги, так само і чиновників, тому що від чиновників також багато залежить в тому, чи буде ця епідемія зупинена, чи буде все-таки далі вона збільшуватись. В Рівному не така велика епідемія взагалі, як в Україні, так як ну, і на Західній Україні вона менша, але все одно якщо ми повинні приділяти увагу саме епідемії ВІЛ-СНІДу.
Подяка вчителю, наставнику і другу. В обласній лікарні відкрито меморіальну дошку засновнику анестезіологічної служби на Рівненщині Всеволоду Струменському. Цей лікар працював у закладі з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року і виховав плеяду фахівців, які нині рятують життя людей по всій Україні. Відтак на відкриття дошки прийшли не лише місцеві фахівці, але й медики з інших міст. Більше про лікаря Струменського знає Тетяна Бобрікова.
Всеволода Струменського лікарі відділення анестезіології та інтенсивної терапії обласної лікарні і досі називають просто і влучно «шеф». Він був одним із перших, хто займався в Україні цією нелегкою справою. За роки роботи виховав ціле покоління анестезіологів. Відтак відкрити меморіальну дошку, зізнаються лікарі, було справою честі. Професіонал, мудрий наставник. Саме такі слова викарбовані на дошці. Проте у розмові колеги Всеволода Струменського говорять ще більше. Усім, що знають і вміють, анестезіологи області завдячують саме йому.
Мій вчитель. Сюди вкладено все. Абсолютно. І він зробив нас не тільки професіоналами, а й людьми. Людське відношення до пацієнтів, до своїх колег – це основа була його роботи.
На відкриття меморіальної дошки до лікарні приїхали і місцеві чиновники, і друзі Всеволода Струменського зі столиці. А священники провели молебень і освятили барельєф.
Ви бачили, скільки людей сьогодні прийшло. Значить, ця людина була не тільки надзвичайно високим професіоналом, а надзвичайно високими людськими якостями. І сьогодні ви бачили представників з Києва, двох поважних професорів при своїй зайнятості. Ви сьогодні був мер міста, який мав честь з ним дружити.
Я його знаю десь з середини сімдесятих, коли я тільки закінчив аспірантуру та і е, приїздив е, на консультації сюди і зустрічався. Я дуже вдячний Богові і долі, що вона мене звела з такою людиною.
Для пані Галини Всеволод Струменський не був ні вчителем, ні наставником, проте досі є найріднішою людиною. Він був її чоловіком, відтак під час відкриття дошки жінка чи не найбільше хвилювалася.
Я від нього ніколи поганого слова не чула. Я на нього, він на мене ніколи погано не подивився, він на мене ніколи не крикнув. Ну, лучшого чоловіка я не можу сказати. Дуже рада, що таку дошку поставили. Він її заробив.
Тетяна Бобрікова, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
В обласному ліцеї-інтернаті відбувся традиційний конкурс, мета якого визначити найрозумнішого та найяскравішого учня одинадцятого класу. Цьогоріч жоден з хлопців попереднього відбору не пройшов, відтак між собою змагалися дівчата. Як усе відбувалося, бачив і чув Іван Марчук.
У традиційному конкурсі «Ліцеїст року» участь беруть лише дівчата-одинадцятикласниці. Цьогоріч до фінальної частини не зміг потрапити жоден хлопець. П'ятьох ліцеїсток відібрали зі ста двадцяти випускників.
Спочатку ми проходили певний психологічний тест, який був на зразок ай к'ю. А вже потім всі бажаючі, які йшли на цей тест, вже тоді відбиралися і ставали учасниками конкурсу «Ліцеїст року дві тисячі одинадцять».
До уваги бралось і те, наскільки активними і всебічно розвиненими є конкурсантки, чи займаються активною діяльністю в навчальному закладі і поза ним. Під час конкурсу дівчата повинні були переконати глядачів у тому чи іншому питанні, яке підготувало журі, і завоювати симпатію залу. На підготовку давались лічені хвилини. Ліцеїстки кажуть, це неабияк їх загартовує.
Показати себе, показати, як ти вмієш справлятися в екстрених ситуаціях, коли треба просто на ходу розповідати, коли немає ніякої підготовки, просто вміння викручуватись.
Крім того, журі перевіряло ліцеїсток і на знання іноземної мови. На підготовку розповіді знову ж таки давали кілька хвилин.
There is a saying, East or West, home is best. There is no place like home, sweet home.
Та найяскравішим виявився конкурс хобі. Без нього, кажуть організатори, ліцеїст року неможливий.
Кожному у нас отам глибоко в душі, в серденьку є певні здібності до чогось. І от кожна дитинка, кожен випускник покаже, на що він здатен, що він своїми руками робить, що він е, творить, е, чи музику, чи е, поезію, чи вишиває, чи гаптує, чи е, займається фотографією.
Однакових захоплень на сцені глядачі не побачили. Хтось здобував бали вокалом, хтось танцями, а хтось показав свої вишиті полотна. А от учениця одинадцятого В класу Наталія Дацюк, яка за оцінками журі стала переможницею, нагодувала глядачів власноруч приготованими солодощами. Головним призом для Наталі, крім подарунків, стане можливість милуватись своєю фотографією у галереї пошани ліцею. Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Російські лялькарі подарували маленьким рівнянам казку Олександра Пушкіна про рибака та рибку. Гастролі Астраханського театру ляльок до Рівного стали можливими після офіційного візиту керівництва нашої області до Росії, який відбувся наприкінці минулого року. Цю виставу російські лялькарі вибрали не випадково. Вони вважають, що українські діти Пушкіна знають добре. Чи були вони праві, знає Галина Баранчук.
Казка Олександра Пушкіна про рибака і рибку вперше вийшла друком у травневі дні сто сімдесят шість років тому. Однак у Рівненському театрі ляльок її показують вперше. Подарували цей твір рівненським дітлахам актори російської Астрахані. І хоча вистава йде російською мовою, нашим малюкам вона цілком зрозуміла.
Я знаю цю казку з дитинства, мені її читала мама. І сьогодні в театрі вона російською мовою, але мені все зрозуміли.
Художній керівник Астраханського обласного театру ляльок родом із України. До того ж, тридцять три роки тому саме у Рівному він розпочинав свою режисерську кар'єру. Сподівається, що це не останні такі гастролі.
Я надіюся, що наші зв'язки, вони вже будуть такі традиційні і ще будемо зустрічатися театрами. І не, не закінчиться тільки однією такою, одні, одним обміном.
Астраханські колеги для того, щоб порадувати маленьких рівнян, подолали три тисячі кілометрів. І не дарма, адже на всіх виставах аншлаги. У той же час рівненські лялькарі для візиту відповіді, який заплановано на вересень, готують виставу «Сумна весела казка».
Гастролі так само фестивалі, вони є дуже, дуже хорошими, тому що це комунікації, комунікації між, між містами, між країнами.
А поштовхом до налагодження містків між Астраханню і Рівнем став офіційний візит делегації нашої області, який відбувся минулої осені. Першими ці наміри про співпрацю почали втілювати російські лялькарі.
Це продовження, це підтверджує, скажімо, наміри і все ж таки, нехай невеличкі, але обміни досвідом і а, культурними надбаннями є корисним. Ну і на майбутнє, я думаю, що він буде більш потужним.
Астраханські лялькарі працювали у Рівному чотири дні. Окрім вистав у обласному театрі ляльок, вони показали казку і у будинках культури «Текстильник» і «Хімік». Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рівненські школярі готові до походу в ліс або гори. Доводили це вони під час відкритої першості міста зі спортивного туризму. Юні альпіністи вправно долали штучні скелі та інші вигадані організаторами перешкоди. Цікаво, що змагання відбувалися не десь у лісових хащах, а на подвір'ї однієї з шкіл. Як усе було, бачила Людмила Усік.
В економіко-правовому ліцеї Рівного справжнє свято туризму. Тут проходить відкрита першість міста з цієї дисципліни. Шкільні парти та підручники діти залюбки проміняли на альпіністське спорядження. Щоб подолати смугу перешкод, на подвір'ї закладу зібралось десять команд рівненських шкіл та одна з району.
Для дітей це цікаво, це здорово, це свіже повітря. От. Враховуючи певні умови навчальних закладів нового типу, які не мають своєї матеріальної бази, відповідно спортивної, я вважаю, це вид спорту більш перспективний.
У туристи беруть усіх, але залишаються тут лише витривалі, говорить вчитель світової літератури Валентин Олійник. У гімназії «Престиж» він уже три роки очолює гурток туризму.
Там і біг,
І є смикалка, і потрібно і підтягатися нормально, і саме головне, що взаємовиручка.
У повному спорядженні та з надійною підтримкою товариша по зв'язці юні туристи готові долати відстань між деревами. Організатори кажуть, місто, звісно, не ліс, де завдання та маршрути складніші, але й це гарна нагода дітям проявити себе.
Дистанція максимально імітує умови, які можуть зустрітися в горах, в лісі, там будь-де, тобто природні, і через що дітки бігають у зв'язках. Чи складна дистанція? Ну, фініші покажуть, важко загадувати. Складалася дистанція спільно із Федерацією спортивного туризму та альпінізму і скелелазання. Це те ж саме виїзд на природу, тільки із більш складними завданнями і підготовка до виїздів до більш складні, скажімо, рельєфи. Тобто гори, і не тільки карпатське, можливо, десь і вище. Багато кому, багато кому навіть знадобиться десь на дачі гілку обрізати чи ще що-небудь.
Дистанцію організатори заходу намагались зробити нескладною. За умовами змагань подолати її треба було обережно, набравши якомога менше штрафних балів. На перший погляд, смуга перешкод – це заплутаний лабіринт. Учні повинні ходити над землею по мотузці, долати відстань по навісній переправі. І насамкінець мусять не впасти з ось цієї скелі. На шляху до перемоги перші враження від дистанції та перші травми.
Покалічили Петю. Важко було.
Покалічились трошки. А першими, першими.
Перший раз на змаганнях.
Публіка, на- публіка нормальна.
Да, першими. Важко, важко було підніматися по, ну, як
Саме це е, по скелі.
У підсумку найшвидше впоралась із дистанцією команда ен ве ка номер сімнадцять. За це діти отримали грамоти та перехідний кубок. Людмила Усік, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
А на сьогодні у мене все. Ви дивилися головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. У студії працював ведучий Сергій Шидловський. Вдалих вихідних і до зустрічі в ефірі. Нехай щастить.